Ох, тут же цих препаратів, як на собаці бліх. Так, що ж ми виберемо? Так, парацельс, ні, парацельс це потім на бурячки. Скор. Так, це ні, рано. Рано проклеїмо. О, Актара. Актара. Ампліго, ні, Енджіо. Так, ще Актара. О, Хорус. Мало. Хорус. О, так нормально. Вітаю, дорогі підписники! Ви на каналі Для людей та про людей, і з вами його автор і ведучий Микола. Ось поряд зі мною яблунька вже починає де-інде з'являтися цвіт. І саме час обробити яблуні перед цвітінням. В цьому відео я розкажу та покажу, чим обробляю я, яким способом. Отже, додивляйтеся це відео до кінця, буде цікаво. Для оприскування яблунь я буду використовувати акумуляторний оприскувач Буковина. Огляд можете подивитися ось тут над відео буде посилання. Для цього я взяв зі старого свого оприскувача подовжувач, бо деякі яблуні досить високі, і для того, щоб їх обробити, потрібен подовжувач, тому що ось цього стандартного заводського лише метр. А зараз підемо готувати бакову суміш. Я вам розкажу, чим я обробляю, як я готую, як заливаю, і далі будемо оприскувати. Для обробки яблунь я підготував ось такі препарати: це Актара і Хорус. Мені їх вистачить на 2 баки, на 20 літрів. Я думаю, що мені має вистачити на обробку яблунь. Коротенько про Актару. Це інсектицид кишечно-контактної дії, тобто коли він потрапляє або коли його з'їдають, або коли він просто потрапляє на якусь личинку чи на якогось жучка, він справляється з ним. Препарат цей гарно працює при температурі від 10 до 30, ну, до 29 градусів, як заявлено. Актара застосовується для знищення різних личинок, трипсів, щитівки, білокрилки та інших ворогів рослин.
От якби ще актарою можна було б знищувати ще деяких ворогів, які вже дістали. Ну і Хорус. Це високоефективний фунгіцид, і він застосовується для захисту плодових культур від парші, борошнистої роси, плодових гнилей та ряду інших захворювань. Ці два препарати в тандемі дуже чудово працюють. Чи можна їх змішувати? Так, звичайно, навіть рекомендується їх змішувати разом і робити з них бакову суміш. Значно краща ефективність, коли вони працюють разом. Маю, друзі, я ось таке відро. Використовується воно у мене тільки для приготування сумішей, якими я обробляю сад, город. Отже, беру пів літру тепленької води, градусів, мабуть, 40. Більше не треба, менше теж не треба. Беру ось ці два препарати і їх обидва засипаю у водичку. Хорус і Актара. Вони такі гранульовані, мають таку гранульовану структуру. А зараз треба ретельно, дуже ретельно перемішати. І не електродом, не якимось металевим предметом, а обов'язково дерев'яною паличкою. Зараз я ретельно перемішаю і будемо продовжувати готувати бакову суміш. Отже, я гарненько все розмішав, щоб розчинити. Для того я і використовував тепленьку водичку, щоб гранули краще розчинилися. І тепер заливаємо у бак. Ці два препарата на 10 літрів води. Тут у нас є пів літра. Заливаю через сіточку. І маю от 6-літрову банку та 4-літрову банку звичайної водички. Вони трошечки не повні, але це компенсується тими півлітрами водички, що у нас вже розмішані препарати в них.
Ось коли я так спочатку заливаю препарати, а потім лию водичку, то воно гарно в бакове перемішується. Та і потім, коли я візьму на спину оприскувач і поки ще буду йти до яблуньок, теж гарно ще розмішається. Є у нас 6 літрів. І беремо ще 4 літри, заливаємо. Підемо рятувати наші рослинки від хвороб і від шкідників, для того, щоб мати гарний урожай, радувати себе та діток. Ну, а тут у мене захисна маска. Зараз я її на морду ліца одіну і будемо обробляти садочок. Ставлю бак ось на таке підвищення, щоб легше було його одягати на спину. Загалом і масаж ще буде. На бакові є гарний масажер. Ось. Ну, я готовий. Йдемо в садок. Захисна масочка, щоб не надихатися хімією. Вмикаємо оприскувач і з усіх боків гарненько, ретельно оприскуємо. Щось протікає тут. Ага, не затиснув. Не затиснув. Потрібно обробляти як найможливіше ретельно, щоб кругом потрапив наш препарат, а також землю від усіляких тих шкідників, що можуть жити біля коріння. Так, ось ця сторона. Тепер ось цю яблуночку. І повернуся з тієї сторони, оброблю від паркана. Ну, ось така, друзі, Обробка до цвітіння. Я буду обробляти, оброблю садочок, потім ще включуся і буде, так би мовити, заключне слово. Після обробки яблунь залишилося трошки суміші у бакові, і нею я обробляю троянди. Звісно, на всі троянди того, що залишилося, мені не вистачить, то потім розчиню просто актару і нею оброблю решту троянд. Троянд багато, дружина закохана в троянди, я закоханий в дружину. Загалом, те, що залишається після обробки саду, будь-які препарати, що б я не обробляв, і яка то обробка перша, друга, третя, все, що залишається, я обробляю ним троянди. Коли вони розквітнуть, я вам покажу, яка це краса. Зараз я решту суміші вибризкаю на троянди і тоді поспілкуємось. Ось це так гарно грушечка квітне вже. Чому я старався обробити дерева яблуні саме зараз? Тому що де-інде вже з'являється цвіт, і при оприскуванні ось цими препаратами вони шкідливі для бджіл. Тобто треба обробити вчасно для того, щоб не нашкодити бджілкам і для того, щоб мати гарний врожай. Що ще хочу сказати, друзі, що ось ця приготована суміш, її треба використати одразу на протязі 2 годин, тому що потім вона стає неефективна, її просто можна виляти в стічну канаву, набрати звичайної криничної води, обробити водичкою дерева, буде той же самий результат. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо я в чомусь не правий, поправте мене. Я завжди радий конструктивній критиці. Не тільки хочу когось навчити, а хочу й навчитися від більш досвідчених людей сам чомусь цікавому і корисному. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. По можливості поширюйте це відео. Я вам бажаю гарних врожаїв, мирного неба над головою, щоб усі у вас були гаразди. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю.